Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, по-перше, хочу привітати наше керівництво, вболівальників за підтримку і привітати з перемогою в першу чергу. Ми сьогодні обіграли дуже якісну команду. Нам було сьогодні дуже важко. Ми могли сьогодні закінчити матч намного раніше, якщо б в другому таймі забили важний другий гол, но не все у нас получалось. Сейчас задача у нас одна – готовиться к следующей игре.
Ваше враження?
Ну як, емоції не дуже добрі, програли, але, знаєте, загалом малюнком гри, те, як футболісти віддавалися, дуже задоволений. Ну, бачите, одна така прикра помилка і програли матч. Ну, могли зрівняти. Ну, це футбол, розумієте, останній час дуже не можемо ми забити. Є моменти, але м'яч впорно не лізе в ворота. Ну, хлопці молоді, треба працювати, але, знаєте, як вам сказати, ладно, вітаю з Запоріжжям, з виходом там в плей-офф вони вийшли, да? Ну, хай хлопцям буде удача, теж непогана команда. Ну, при всій повазі ми сьогодні, що минулу гру, що сьогодні по грі зовсім не поступали, а рахунок негативний, на жаль.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.